Друзі, привіт всім! В силу обставин ми зараз не робимо великих закупів. По можливості буду ось такими шматочками склеювати це відео, що я сьогодні змогла придбати в ALDI, коли забігла по роботі, бо мені треба було зробити закупи. Ось така курка за 5,26 повна ціна її була. Тут кіло майже 400 грамів. І зі знижкою 30%, це євро 58, я за неї, виходить, заплатила 4, 3,70. 3,70, ось так мені обійшлося. Ця курка, її можна повністю ось так, може замариную і запечу в аерогрилі, буде нам на вечерю. А також я взяла шинку, вона дуже гарно підходить для бутербродів, для сендвічів, таких ось перекусів. Одна з них коштує 2,55, інша 2,69 повна ціна. Відповідно, за одну з них я заплатила євро 70 і за іншу євро 80, якось так. Не знаю, що і за скільки. Вага 160 грамів і там, і там. Ну, якась є між ними різниця, яка саме, я не знаю. Ось так виглядає ця шинка. Власне, такий закуп. Друзі, вітаю ще раз. Друга частина сьогоднішнього відео. В першій частині те, що вранці я купила, і ввечері ще раз заїхали ми вже з Лією. Пошкодувала, що не взяла нектарини, була акція там 2,49 за кілограм. Ввечері вже не було, розібрали їх, тож взяла трохи інші. Але що насправді придбала, адже витратила 40 євро, 40-50. Ну, в першу чергу, ось такі котлетки, ну, приготовлені з фаршу, зверху ось така сіточка зі свинини, пів кіло, одна упаковка, всього кілограм, так його і порахували. Загальна ціна була 7,98. Ось, і 2,40 знижка. Отже, за 5,60 я придбала кілограм, їх тут 8 штук. Не знаю, вагаюсь, чи сьогодні приготувати курку, а це на завтра на вечерю залишити, чи навпаки сьогодні приготувати. Мабуть, проведу опитування. Далі. Сир Secret du Monastère. Захотілося секрет. Secret, <clears throat> це якщо англійською читати, ось такий сир. Знаю, що смачний, купувала не один раз. Вибрала сьогодні саме такий. Ціна за 340 грамів 2,65.
Нектарини, за них 4 євро заплатила, було 4 упаковочки. Одну ми спробували ще дорогою, тому ось так. 99 центів, 3 фрукти. Ну, там була загальна ціна 2,48 за кілограм має бути. Тож, ось така ціна. Ну, не дуже вдала покупка, але все одно поїдять, дітям дуже подобається. Зараз сезон, хоча, ну, таке, не надто дешевий фрукт. Саше, бомбон, ось такі цукерки, желейні, чері. Тут їх всього 300 грамів і ціна їм євро 35. Патартіне. Це ось така шоколадна паста з горіховим смаком. Це ось коли вафлі я робила, в нас закінчилося, з варенячком їли, з пастою смачніше, та й взагалі млинчики їмо. Таке час від часу купуємо. 3,19 коштує 750 грамів. Далі. П'яті траншеї. Це ось такий хліб. Тут ще й знижка 30%. Загальна ціна була 95 центів. Тож я за 60, 61 цент купила тут пів кіло хліба. Це до бутербродів. Сьогодні вранці купила шинку, то можна буде сендвічі робити. Взяла 1 кілограм борошна, раптом щось надумаю приготувати, а в нас зовсім немає. Останнє використала, коли вафлі готувала бельгійські, тож потрібно навести доволі складно мені зараз, тому тільки 1 кілограм, хоча потребую більшої кількості. Далі ось такий сорбет з манго, 4, 6 конусів. Ціна його 2,29 морозива. Далі, завтра відправляємо терміново таку посилку до батьків, до тата, і в мене не було особливо можливості чимось таким цікавим закупитись. Плюс дуже просить тато нічого <laughs> не надсилати, я йому вірю, бо коли приїжджала, пакет величезний, там, здається, 1,5 кілограмовий з мадаленками, з такими бісквітиками, які ми надсилали за 2 місяці до того, мабуть, за місяць точно, так і стояв там, потрошку він їх їсть, вони підсохли вже як печивка, але він дуже повільно їсть, не дуже йому подобається. Інші страви, які йому присилала, він теж там комусь передавав.
Тож дуже важко <laughs> підлаштуватись. Шоколад не надсилаю, бо дуже спекотно, просто все розтане. Ну, а більше так не вистачає на швидкоруч чогось такого, що можна придбати, але точно знаю, що потрібні шкарпетки. Звичайно, краще замовити в Україні велику упаковку, я так і зроблю. Постараюсь не забути, але ось тут зараз в ALDI згадала, що потрібні шкарпетки. Взяла тут 5 пар, такі вони такі доволі щільні, коштують аж 6 євро. Так, не дешево, не супер дешеві, але, сподіваюсь, надовше вистачить. Тато мій працює, фізично багато ходить, тому в нього це такий розхідний матеріал, думаю, має оцінити. А взагалі, як я сказала, треба купити ящик тих шкарпеток, щоб він бути спокійною, що він ними точно забезпечений. Побачила, ось такі придбала, знаю, зараз мене знову будуть сварити, що треба замовити по рецепту собі окуляри, але я ось знову купила. Попередні теж дешеві купувала, за останні кілька місяців двоє там зламалися в мене, одні, здається, загубила, але це не так вже й шкода, євро коштують, євро 10 ось ці окуляри, думаю, будуть вони мені личити. Тож взяла так, щоб було, знаєте, що загубилося, забулося, щоб десь запасні завжди були. Також татові купила ось такі окуляри, щоб він їх в машину положив і теж, щоб в нього завжди на запас були. Знаю, що, мабуть, в Україні можна було знайти дешевше, ну, не впевнена, але думаю, що можна було. Хоча ці ось вони металеві, металевий такий тубус. Подивимось, наскільки це буде практично. Для тата 2,49 коштує. Ну, знову ж таки, бо згадала, треба щось відправити. А це з розряду подбати. Навіть якщо він рідко ними буде користуватися, якщо принесуть користь, я буду щаслива і задоволена, якщо так буде. Лія мене вмовила придбати ось такі жуйки. Я їй сказала, щоб вона поділилася з братиками, щоб всім було порівну. Будуть вони з цим розбиратися, коштує євро 59. А далі ми дещо теж дуже важливе зробили. Один такий пункт, як для мене, закрили, бо була проблема знайти час завтра і без машини якось поїхати і придбати подарунок. Лія йде на день народження вже завтра. І ми змогли в ALDI знайти їй, точніше, Лія знайшла, а я була просто супер щаслива, що ми це питання закрили. Отже, ось такий ланчбокс для однокласниці Ліїної.
Ось так виглядає. Коштує він 3,99. Ну, на мій погляд, симпатичний і завжди є куди і коли його з собою взяти. Школа ще попереду, тож, я думаю, не буде зайвим. Всього за 4 євро. Далі ось такий. Це такі в темряві світяться наліпки пластикові, зірочки, планети, от ракета. Коштує це 3 євро. Ось так. По 5 штук. Тут 15 штук таких наклеїти. Ну, я думаю, дитині шестирічній має бути приємно і теж знайде, як це застосувати. А також ось така книжка за 2 євро, я обирала. Тут ось такі стрази, їх треба наклеювати, прикрашати, бачите, тут гарно. Тут ще й завдання, нічого собі математичні. Окрім самої розфарбовки, тут ще треба, бачите, виконувати якісь вправи. Ну, цікаво, доволі непоганий вибір, який Лія зробила сама. 2 євро ми за це заплатили. Отже, з такими подаруночками піде завтра вона на день народження, ще й так бюджетненько доволі вийшло. Тож я більш ніж задоволена. Ось на це я витратила 40 євро. Така в мене закупівля була, але найбільше я рада, що буде що покласти завтра в посилочку. Відправлятиму ключі від квартири, які в тата позичала і забула в Україні вже відправити новою поштою, поки там була. Можна було, мабуть, це зробити, але ну, якось не здогадалася. А на цьому все. Дякую вам за те, що переглянули це відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку. Знаю, що повільно розмовляю. Мене ввечері <laughs> зовсім сідають вже батарейки, тому за це теж вибачайте, буду намагатись виправлятись. Всім спокійного вечора, до нових зустрічей. Бувайте!